Після традиційного виконання гімну та хвилини мовчання міські депутати одразу ж звернулися до голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації та президента України про присвоєння звання Героя України із врученням золотої зірки депутату двох скликань та донедавна керівнику міської освіти Любомиру Бурдуну. Він загинув наприкінці вересня. Далі звернення до керівництва облради і обласного агролісгоспу.
Звернення щодо заборони санітарної рубки дерев на горі Юрів в селі Воскресінці. Ми, депутати Коломийської міської ради, глибоко стурбовані так званою санітарною рубкою дерев в селі Воскресінці на горі Юрів та поблизу неї. Для Коломийської громади гора Юрів – це рекреаційна зона. Кожного року сюди приходять і приїжджають тисячі жителів громади та й загалом прикарпатців, щоб разом з сім'ями відпочивати, прогулюватись та насолодитися природою. Це місце дуже полюбилося велосипедистам та представникам екстремальних видів спорту.
Після засідання поменшало заступників у міського голови. Свої повноваження склав Сергій Проскурняк.
Так сталося, що по списку я слідуючий після Любомира Бурдуна, тому я вам обіцяю, що як ввійду в статус депутата Коломийської районної міської ради, я напишу заяву про звільнення.
Далі депутати розглянули низку питань соціально-економічного та культурного розвитку громади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».